Визнання найвідданіших своїй справі стало початком підбиття підсумків діяльності енергетичного підприємства за дев'ять місяців. Відзнаками «Енергоатому» та філії В П ПАЕС за сумлінність нагородили п'ятьох працівників станції. Про результати роботи доповідали керівники за основними напрямами виробничої діяльності, фінансово-економічної, безпекової та інших. Розпочали з техніко-економічного аналізу. Південноукраїнська АЕС за відповідний період згенерувала шістнадцять цілих сім десятих мільярда кіловат-годин електроенергії, виконавши планове завдання на сто шість цілих одну десяту відсотка. Водночас коефіцієнт використання встановленої потужності у сімдесят шість цілих одну десяту відсотка є найбільшим показником інших майданчиків компанії. Сумарне скорочення термінів виконання планово-попереджувальних робіт трьох енергоблоків склало більш як двадцять п'ять діб. А це додаткова генерація майже у шістсот двадцять два мільйони кіловат-годин електроенергії. Нині Південноукраїнська АЕС працює над підготовкою енергоблока номер два до продовження довгострокової експлуатації. Виконується комплекс заходів у рамках періодичної переоцінки безпеки мільйонника. Основні етапи охоплюють перевірку обладнання, будівель та споруд. На сьогодні з п'ятдесяти дев'яти необхідних заходів уже виконано двадцять, ще тридцять дев'ять у стадії реалізації. Діяльність з надання послуг централізованого водопостачання, водовідведення та теплопостачання зовнішнім споживачам не є прибутковою для атомної станції. Серед основних причин те, що встановлені тарифи на послуги нижчі за фактичні витрати на їх виробництво. Тим часом у погашенні дебіторської заборгованості комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство перед Південноукраїнською АЕС спостерігається позитивна динаміка. За дев'ять місяців поточного року заборгованість, накопичена протягом минулих років, знизилась на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Нинішня сума грошового боргу – двісті сімдесят мільйонів. Щодо капітальних інвестицій, успішно реалізовано проєкти з реконструкції системи водопостачання. У межах екологічної відповідальності ПАЕС завершила підготовку звітів з оцінки впливу на навколишнє середовище, отримавши позитивні висновки від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Зі стратегічних проєктів найбільша увага приділяється підготовці будівництва енергоблоків номер чотири та п'ять, що мають стати важливим кроком у забезпеченні енергетичної незалежності країни. Вже завершені інженерно-геодезичні дослідження та отримані необхідні дозволи на проведення подальших робіт. Водночас ПАЕС не забуває про соціальну сферу. Для персоналу облаштовано новий спортивний майданчик, а також пішохідну доріжку від АЕС до міста. За останній період значно посилився кадровий потенціал ПАЕС з працівниками Запорізької станції. Від початку введення воєнного стану сто дев'яносто три атомники були переведені до Південноукраїнської філії, сто тридцять сім за окремим дорученням. Процес оформлення на посади триває для шістдесяти чотирьох кандидатів. На захисті миру наразі стоять сто п'ятдесят шість працівників ПАЕС, призваних за мобілізацією, та шістдесят один оборонець проходить військову службу за контрактом.